Сьогодні у нас цікавий тест, будемо порівнювати третє і четверте покоління Вранглера, чим вони відмінні, як вони розбираються, на яких двигунах треба купувати. Машин сьогодні безліч, тому допомагати мені буде з цим мій друг Артур. Ми працюємо разом в Rudolf Autohaus. Почнемо ми з третього покоління, це п'ятнадцятий рік, три і шість, Pentastar. Давайте засікати час, за скільки ми розберемо його. Ми розібрали хвилин за п'ятнадцять. Якщо перший раз це робити, ну хвилин тридцять розраховуйте. Наступний.
Це автомобіль четвертого покоління з двохлітровим турбодвигуном на двісті сімдесят дві конячки. Зараз ми його будемо розбирати аналогічно синьому. І одразу мудра порада: опускайте вікна перед зйомом дверей, для того, щоб у вас скло збереглося сто відсотків. Суттєвий недолік всіх автомобілів Wrangler – це захист від води. Коли йде дощ, вода по цих жолобках при відкритих дверях стікає прямо вам в салон, прямо під ноги, на коліна. Ну, в цій машині вже все виправлено. Бачите, такі гарні кутики приклеєні на двосторонній скотч, але ми їх будемо вимушені зняти, тому що нам треба знімати дах.
Знімати передню частину даху так же зручно, як і в третьому поколінні. Четверте покоління, защолочки, всі відкрили, відпустили, все, воно знімається. Єдина незручність, немає де зберігати. Якщо багажне відділення, то просто займе все, треба десь їх кидати. Тобто кидати там, де ви не будете до нього мати доступ, якщо станеться злива. Але таке трапляється. Кайф четвертого покоління, що є де зберігати болти, коли ви розбираєте автомобіль, цей конструктор чудовий. Ще повинен бути інструмент, але так як машини в нас американські, цей інструмент, мабуть, поїхав десь, залишився в Америці. Гвинтики ми складаємо, воно все зручно підписано, криша, двері і скло. Скло, до речі, в цій машині теж складається, в третьому поколінні воно складається, але ми витратили годину часу, щоб колись його розібрати. Є відео, фотофіксація, що це можливо. Користуватися неможливо цим. На що воно це робить, не зрозуміло. Значить, таке враження, наче це робили, робили, потім вирішили, та ні, хер з ними, робити це не будемо, складатися воно не буде. На пів роботи закінчили. Хоча петлі є, все є, резинки є, щоб воно складалося, але робить це жахливо. До речі, складаються сидіння теж зручно, майже в рівну підлогу.
Двері не знімаються, бо є обмежувач. Ми не звернули уваги, в третьому поколінні його не було. Реально дивна річ, бо навіть куди складати гвинтики від е- обмежувача немає місця. Для скла є, для криші є, для дверей є, але для дверей є їх вісім, а в нас ще буде вісім. Це також тюнінг, бо загалом воно повинно бути відкрите. І оку, і замком, але воно не зачиняється, воно просто так прикривається. І таких дрібниць прям безліч.
Для мене залишається загадкою, кому і навіщо це потрібно. Класти скло на капот. Мабуть, це для більших емоцій, коли вітер дує в лице, ти відчуваєш свободу і простір.
Із цікавих особливостей. По-перше, регулюється стоп. Якщо ви збільшуєте радіус запасного колеса, да, ви тридцять п'ять колеса ставите, то ви можете збільшити і радіус стопа третього. Камера, вона розташована всередині. Тобто і захищена чехлом, ви його можете знімати. І цей набалдажник, такий папка, направляйка, коли ви закидуєте назад це нелегке колесо. Реально прикол, молодці. Такі дрібниці дають, додають смаку цьому автомобілю. Ще з цікавого. Інструкція до використання. Який брод, які кути атаки може витримати ваш красень. Це, це направляйки для додаткового обладнання, кріплень, троси, гачки, каністри, що завгодно. Тут сховалися в нас закладні для чогось більш важкого. Ну реально, все продумано. Купили і конструктор для дорослих. Купуй зранку до ночі всякі забаганки, чіпляй і отримуй від того задоволення. Знімаються не тільки частини кузова, а й підлога. Тобто розбираємо, тут є дренажний отвір. Все на защолочках, закльопочках. Якщо ви заїхали в болото, намочили підлогу, ви її можете зняти за пару хвилин. Заглушечка така є, пробочка. І все. Бачимо дорогу.
Цікава річ, машина може їздити без дверей, тобто без проблем ви можете сісти і їхати по місту на будь-якій швидкості, будь-куди їхати без дверей. Але якщо у вас є двері і ви їх відчинили, то машина забороняє рух. Тобто виглянути і подивитися, на що ми наїжджаємо на бездоріжжі, неможливо. Якщо зняли двері, заглядай куди завгодно. Якщо їдеш по місту і хочеш підглянути, що там знизу, неможливо. Тільки ви відчиняєте двері, машина зупиняється. Я за кермом третього покоління. Що можна сказати? Ну, дивлячись на машину і як вона керується, все відповідає один одному. Тобто ніяких божевільних характеристик в плані керування від третього покоління, ну, неможливо добитися, навіть якщо тут покращені амортизатори, тут додатковий стабілізатор поперечний. Але е, все одно це такий комфортний бобік, да, він керується, швидкості боїться, гальма теж такі опосередковані. Але в нього, типа, інша мета – їздити, отримувати задоволення на бездоріжжі, мостова машина на рамі. Ну, супер. Це комплектація спорт, вона не має ніяких блокіровок. На рахунок двигуна, в старому, в третьому, точніше, поколінні, ну, найкраще, мабуть, три і шість Пентастар. Якщо розглядати новий кузов, ну, насправді, мабуть, найкращий ві вісім чотири і шість, шість і чотири на п'ятсот тридцять конячок. Але, знову ж таки, я такі в житті не бачив, але вони існують. Е, мені здається, що на новій коробці двохлітровий чотирьохциліндровий двигун видає майже ту ж саму потужність, майже той ж самий крутний момент, що старий архаїчний три і шість, і почуває він себе більш легенько. Ну, от зараз пересядемо в четверте покоління, в двохлітрову машину, і я розкажу свої враження. Що ми маємо тут? Тут маємо на три і шість двісті вісімдесят п'ять конячок, шість циліндрів. Динаміку від нуля до сотні змогли наміряти десять з половиною секунд. Ну, доволі таки непогано, якщо враховувати, що машина мостова, грязь, е, гума, але здивував гальмівний шлях. Ну, тобто я усвідомлював, що він буде такий собі, але п'ятдесят метрів, сорок дев'ять, п'ятдесят, сотні, ну це реально забагато. Зараз будемо випробувати четверте покоління, мені здається, що там показники повинні бути покраще. На рахунок керованості я вже сказав, він рідкий, максимальну швидкість в сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ятдесят дев'ять кілометрів я не зміг розвити, бо це дуже страшно. Ну, прям от страшно. сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто сорок машина пливе, можна просто її розбити, перегорнути, що завгодно, але не продовжувати рух прямо. На четвертому поколінні ситуація інша. На рахунок витрати пального, ну, звісно, тут вона літрів двадцять топче, тому саме, мабуть, і власники попередні поставили на ній газове обладнання, бо двадцять літрів пального, ну так, трохи забагато, а якщо в бойовому якомусь режимі, то я думаю, що і тридцять, і тридцять п'ять можна вийти на сотню.
Ми пересіли в четверте покоління, відкатали третє, ось в четвертому. Що ми маємо? Ми маємо двадцять перший рік, машина на двохлітровому турбодвигуні на двісті сімдесят дві конячки на вісьмиступеневому зет еф. От зараз ми їдемо просто повільно, спокійно по трасі і ну, відчуваємо суттєву різницю з третім поколінням. Ну, він слухається керма, їм не треба постійно смикати. Тобто це враження більш спокійного, нормального паркетника. Да, це він не такий, він все одно залишається мостовим, але вони реально зробили прогрес, перетнувши цю межу з третього на четверте покоління. Тобто, якщо обирати машину, на якій доведеться все ж таки їздити де-не-де по трасі, доведеться їздити по місту, ну, сто відсотків треба буде обирати четверте покоління, бо третє не життєздатне в таких умовах. Да, я би не хотів по місту їздити на четвертому поколінні, але якщо б ситуація вимагала того, можна. Все одно це машина для кайфу, для відпочинку, суто отримувати від нього максимум задоволення. В цієї машини відкидний е, дах, електричний, до речі, е, він просто з'їжджає. Знімати цю кришу цілком не радять. Е, корпорація Jeep каже, що це можливо, але не факт, що вона потім буде працювати. Тому якщо ви придбали цю штуку, вже отримуєте задоволення від просто зсувного даху і на тому крапка. В динаміці мені більше подобається, ніж три і шість третього покоління на п'ятиступеневому автоматі сто відсотків. Він якийсь відчувається більш легким, не вимушеним. До речі, вага, вага цього, цього автомобіля тисяча сімсот кілограм. Ну це прям топчик. Якщо враховувати, що немає зверху в нас важкого даху, двері алюмінієві легкі, до речі, у попередника в третього покоління вони залізні. Тобто весь центр ваги. Знизу керується він непогано, вага маленька, на бездоріжжі король. Ну по-іншому просто не скажеш. До рахунок коробки взагалі питань немає. Двигун більш еластичний, мені більше він подобається, ніж три і шість, він легкий на розгін. Зараз поміряємо динаміку і будемо мати якісь цифри. Ми пересіли в червоний Wrangler, він також, як і чорний, двохлітровий, восьмиступеневий автомат, все те саме, єдине, що він має жорсткий хардтоп, в ньому трошечки тихіше, все інше залишилося те самим. Але є одна відмінність. Ця машина на шосейних вісімнадцяти колесах, на звичайних, а ось чорний в нас був на сімнадцятому радіусі, і там була грязь, атешка.
І різниця в динаміці на нуль цілих п'ять секунди. Тобто за вісім секунд поїхала машина на грязовій гумі, а машина на стоці поїхала сім з половиною секунд. Гальмівний шлях також відрізняється. Звичайна шосейна машина зупинилася сорок один і вісім. Непоганий результат для такої, для такої автівки. А ось грязь, ті самі гальма, все те саме, показала сорок п'ять метрів. Тобто теж різниця є, і коли ви використовуєте грязьову резину, ви повинні це враховувати. На рахунок витрати пального, якщо брати двохлітровий двигун, ну я вважаю, що він феноменально економічний. Бо насправді є люди, які використовують машину цю в місті і вкладаються в десять літрів на задньому приводі. Е, ну це, мабуть, знущання над собою, але це можливо. В мене виходить літрів дванадцять. Ну, тобто, знову ж таки, дванадцять літрів, мостова машина, рамна. Ну, це не мрія. Ну, якщо порівнювати з три і шість, то суттєва різниця. Ми зараз беремо, до речі, Гладіатор, він у нас три і шість, да, він трошки довший, він трошки важчий, але він три і шість на восьмиступеневому автоматі з приблизною та самою потужністю. Подивимося, які ж результати покаже він. Останній екземпляр — це у нас Jeep Gladiator. Це Wrangler, але в кузові пікап. Він довший, він важчий, він довший на пів метра. Ну і звісно, що і важчий, бо сама база довша і всього стало більше. Машина на три і шість на восьмиступеневому автоматі показала непоганий результат. Від нуля до сотні вона поїхала за дев'ять один, там дев'ять і два. Ну, враховуючи, що якщо б він був легший і це був звичайний три і шість в звичайному Wrangler, я думаю, що вони, показники приблизилися до восьми секунд. Ну, тобто десь було поруч, як двохлітровий турбобензин. Але, знову ж таки, двохлітровий турбобензин більш приємний, от, більш приємний в користанні будь-де. За містом, в місті, в, на трасі, в лісі, на піску. Мені сподобалася більш двохлітрова машина. Але три і шість також на восьмиступеневому автоматі має право на життя. В комфорті їзди сто відсотків перемога за гладіатором. Він комфортніший, він проїжджає лежачі поліцейські гарніше, де загалом от, керується майже як просто звичайний джип, там, Cherokee, наприклад, якогось там дві тисячі третього — дві тисячі п'ятого року. Але загалом можна рахувати це як паркет, бо в м'якості, в ходу, в еластичності в нього прям забагато. Ну, він мене реально здивував, найкомфортніша ця штука.
Хочу зауважити, що тільки Гладіатор має повноцінний повний привід, тобто ви можете вімкнути повний привід і на ньому рухатися, розвертатися і все інше. Тобто він має нормальну роздатку, не має жорсткої такої сцепки, блокіровки, бо всі вранглери, що в нас є, вони суто part-time, тобто задній привід, підключаємо передній привід, але суто рухатися вперед або по якійсь слизькій дорозі, там, де немає жорсткої сцепи, бо можна прибити ваші всі повноприводні штуки. Прийшов час розповісти про третє покоління більш детально. Почнемо з капоту. Як і у четвертого покоління, він відчиняється ззовні і, на жаль, ніяк не фіксується. Ви можете прийти вранці і з'ясувати, що акумулятора у вас більше немає, бо защолочки от, тільки на чесному слові і тримають. Також можуть поцупити у вас бензин, бо ось отак от він зачиняється і все. Вранглер можна розділити на три комплектації основні. Це Спорт, Сахара і Рубікон. Перед нами Спорт, його можна відрізнити від інших, в нього не фарбовані будуть крила. Сахара – це більш машина укомплектована, має більш luxury комплектацію на кожний пакет, може якісь асистенти мати, підігріви сидінь, керма. Здебільшого вони більш-менш в нормальних комплектаціях. І Рубікон. Рубікон суто е, бойова машина, тобто для бездоріжжя. Вона має два нерозрізні мости, вона має дві блокіровки, вона має також е, стабілізатор, який можна розпускати передній, яка дозволяє просто шалено збільшувати ходи підвіски, і це прям топчик на бездоріжжі. Така ситуація із кришами. Буває хардтоп. Це хардтоп, це жорстка криша пластикова, яка знімається. Буває м'який верх, повністю м'яка криша, яка складається, і ці бічні штуки знімаються. Є напівкабріолет, там, де криша просто зсувається, як в нашій чорній машині. Центральна частина просто виходить, і це найкомфортніший спосіб отримати задоволення, отримати полукабріолет. Тобто раз натиснули, вона з'явилася. Всі інші варіанти – це прям знущання, треба щось робити, треба щось складати. В машині там, де м'який верх повністю, там все м'яке, там треба знімати, винімати, складати. Воно начебто і нічого складного, але займає час. Тут одна хвилька, натиснули, вона відкрилася, натиснули, вона закрилася. І є ще один мутант, це наш гладіатор, бо він наполовину хардтоп, наполовину кабріолет. Насправді зручно, ви можете за три секунди відкрити цю кришу, зафіксували, і так само зсередини її защібнули. І так само її відкрили, і так починаєте подорожувати. З'явився дощ, покидаєте автомобіль, зачинили, забули. Всю кришу так само можна зняти, але це все час. А так, раз в одну секунду І на половинку ви вже в кабріолеті. Із дивовижних моментів в четвертому поколінні, якщо у вас буде хтось красти акумулятор, він буде приємно здивований, бо коли він зніме перший, під першим є другий, тобто він зніме два акумулятори, просто бінго. Нема, не те, що їх сховати в салоні, а десь розподілити, два один під іншим. Нащо так робити, не зрозуміло, але факти, воно так є. В нашому гладіаторі звичайні фари скрізь нормальні, навіть в третє покоління поставили на нормальні лед фару. А тут звичайна галогенка, але із приємного там також реалізована решіточка, впізнавана решіточка е, джипа. До речі, джип в третьому поколінні вони ще писали на машині на обліцовці, що це джип на передній частині радіаторної решітки. В четвертому вже зникло, бо вони не цураються того, що і вважають, що їхня решітка настільки впізнавана, що навіть писати джип недоречно. Гладіатор цікава штука, але все ж таки він не повноцінний пікап, якщо порівнювати з американською класикою, там Ford F сто п'ятдесят, Dodge Ram. Але в нього багато цікавих фішок і він здобув популярність. В Америці в нас не так багато, тут є ніша позаду, місця, ну, доволі таки нормально. Я думаю, що прямий конкурент Toyota Tacoma цей автомобіль, що по простору, що по розмірах. До речі, ця, ця спинка складається, а вона ще й замикається. Тобто є цікаве рішення, тобто ви можете закрити, щоб і замикається тоді нижня частина, і ви не можете потрапити в якісь скриті ніші. Нащо це зроблено, але може в Америці так модно. Позаду спинки з правої сторони тут може бути портативна колоночка. Саме джип, яку ви можете брати з собою, навіть плавати з нею. Ну, звісно, її тут немає. Якщо б вона тут навіть і була, по дорозі з Америки вона б точно зробила б ноги. Є фірточка, ну і більше нічого цікавого. Склопідйомники переносяться завжди в Wrangler в салон, бо двері можна зняти і зайві кнопки на дверях, які знімаються, мабуть, вирішили не робити. Багажне відділення класичний пікап, функціональне, півтора метри має, якусь, якісь розміри має, загрузку схожу до нормальної теж має. Стоп виведений в ручку. Чому так? Бо дах можна зняти. Здебільшого у всіх пікапів третій стоп знаходиться на даху, але так як його можна демонтувати, за стандартами Америки його розмістили прямо на кришці. Ну, цікавий, мабуть, має вигляд пікап без криші. Єдиний, який я знаю, це Chevrolet ес ес ер. Але популярності не здобув. Але цікава штука, я думаю, років через двадцять буде пошановувачі в нього. До речі, четверте покоління має назву Торксу, яке допоможе вам зняти двері. Ну, зручно. Т п'ятдесят, все зрозуміло. Капот відчиняється максимально зручно, майже Мерседес.
Треба обережно класти, але гляньте. Можна щось зробити, можна кудись заглянути, щось відкрутити, щось забрати. Як швидко відрізнити третє від четвертого покоління? Ну, по-перше, і головне, що кидається в очі, це габарити. Вони виведені на крила, у третього покоління вони під фарою. Немає написа «Джип», трошки інші е, тримачі скла. В четвертого покоління вони з монтованим омивачем і іншої трошечки форму. По задній частині легше всього по заднім стопам. Вони мають іншу форму і головне, вони випирають. В четвертому поколінні з'явився радар мертвих зон, в третьому його взагалі як опції такої не було і потреби виносити ззовні теж немає. Відмінності по салону з третім поколінням, ну, він став більш сучасним, да, більш затишним. І в ньому все зроблено чітко. Всі матеріали, ну, доволі таки якісного виробництва, якщо це брати, що це Америка. Да? Скрізь є нагадування, що є в цього автомобіля історія. Віліс, Віліс на коробці, Віліс на лобовому склі. Навіть на рециркуляції повітря нарисований, намальований Віліс, на дисках Віліс. І я думаю, що по всьому машині ще можна десь знайти. Якщо знаєте, в коментах напишіть мені, де його шукати. Скрізь все зачиняється, як в Гладіаторі, так і тут. Якщо ви знімете кришу, знімете двері, ви можете закрити бардачок. Цей бардачок так само зачиняється, ви його теж можете закрити, якісь речі залишити в автомобілі. Все в ньому зручно і комфортно. Сидіння не дуже комфортні. Ну, я не можу сказати, що мені прям в них зручно, немає електричних налаштувань в будь-якій комплектації. Вони вважають, що він повинен бути брутальним, а він таким і є. Все, що в ньому є, це брутал якийсь. Але все функціонально, все на своєму місці. До речі, мультимедійна система доволі таки функціональна, вона нормальна. Да, трошки є підтормажування, але користуватися її дуже зручно. Є такий айфонівський прикол, тобто ви можете перетягувати ці іконки на головне меню, те, що вам важливо. Да? Ось мені дуже потрібно, щоб кнопка ес о ес була поруч, щоб я міг в дев'ять один один набрати в будь-який момент і виносити її на головну торпеду і бачити завжди цей ес о ес. Все зручно і зрозуміло. Задній ряд простір дає, комфорту не дуже, але знову ж таки машина тут брутальна, тут треба просто триматися. Маємо колонку над головою, що звучить доволі таки непогано. Маємо сабвуфер в задній частині машини, теж музика грає чудово. Підлокітник, він зручний і він м'який. Тобто це пластик, але пластик м'який і зручний. Килимки, ну подивіться на них, вони м'ягенькі, приємні. Це не WeatherTech, просто корито, але це Краще будь-якого WeatherTech, але це додаткова опція і таких безліч виробників, які хочуть покращити, покращити і так бездоганний джип. Хочу звернути увагу, що є Type-C, ю ес бі, в достатній кількості є розеточка американська на сто п'ятдесят ват, але я думаю, її можна якось переробити і під нашу. Вент-отвори чудові, їм можна гратися дітям, дітям, та й дорослим, мабуть. Попереду така сама історія, вони огортаються по колу. Є ще момент з водовідведенням. Якщо на задньому склі збирається вода, або сніг, або що завгодно, ви його відчиняєте, відкриваєте, вам або за шиворот все летить, або летить на ковролін. Ну, якась просто дурня для Сан-Франциско зроблена машина. По-іншому не скажеш. Єдині проблеми по двохлітровому турбобензину, ті, що я знаю, всі пов'язані з системою охолодження. Це або тече помпа, або там є в них патрубок не затягнутий, теж тече, або радіатори забиті. Тобто слідкуйте за системою охолодження і все вам буде добре. На рахунок самої марки Jeep. Раніше вона належала корпорації Chrysler, але зараз і сама корпорація Chrysler належить до групи Stellantis. Це прям гігантський виробник, який об'єднав навколо себе всі просто цікаві марки автомобілів для людей, які переживають е, кризу середнього віку. Туди входить Fiat, Maserati, Alfa Romeo, Lancia, Jeep, Dodge, ну просто Opel, е, Peugeot, ну просто зібрали всіх, всі цікаві автомобілі. Але насправді хочу зауважити, що всі ці марки мають якусь свою е, зернинку, свої особливості, тобто їх не можна порівняти з чимось іншим. Альфа Ромео насправді чудовий автомобіль, який має свій дух, свій стиль. І ось вони <laughs> Stellantis взяв і в двадцять першому році об'єднав всіх в одну купу і тепер намагається завойовувати світ. В нього насправді це непогано виходить, якщо дивлячись на джип, продажі йдуть, з'явився Ford Bronco, який прямий конкуренції машині, але знову ж таки він не заважає цьому ринку, а просто його трошечки донаситив. Джип цікава машина, Wrangler прям чудовий автомобіль, який хочеться використовувати, але не повсякденно. Підсумуємо, Wrangler – чудова іграшка для дорослих, гратися не перегратися. Як основний автомобіль я не вважаю, що він підходить до звичайного життя, а ось для розваг саме то. І я бажаю кожному українцю мати в гаражі Wrangler, і це буде означати, що життя в наше вдалося. Не забувайте підтримувати український YouTube, ставте вподобаєчку та обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!